Привіт! З вами аналітична служба System GURU Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Ми розглянемо кожен параметр більш детально нижче. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо детальніше розглянути кожен параметр досліджуваної організації. Порівняємо основні фундаментальні показники корпорації SBC Medical Group Holdings Inc., тикер SBC. Цей огляд базується на поточних даних станом на 20 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії SBC Medical Group Holdings Inc. належить до підкатегорії Treatment. В аналізі беруть участь 54 компанії, що є дуже репрезентативним. Дивіться прийняті рішення в кінці відео. Загальна оцінка для досліджуваної компанії – 7 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 2,5 бали. Якщо поглянути в широкому плані на фондовий ринок США загалом, можна відзначити, що середній результат по ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти 7-бальної оцінки компанії SBC Medical Group Holdings Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії SBC Medical Group Holdings Inc. і акції підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців запаси SBC Medical Group Holdings Inc. показали динаміку мінус 77%. Проти динаміки цін у підкатегорії 18,8 ВІЦ. Ринкова капіталізація організації SBC Medical Group Holdings Inc. оцінюється в 0,35 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 271 мільярд доларів. SBC Medical Group Holdings Inc. становить 0,13% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить 0,22 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 67 мільярдів доларів. SBC Medical Group Holdings Inc. становить 0,326 віц. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка SBC Medical Group Holdings Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,13 віц.
Балансова вартість 0,326 віц. Це на 151% більше, ніж частка ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії «Добро» 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 0,13 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 5,9% власного капіталу компанії. Рейтинг рівня заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 11,6. Середній показник у підкатегорії становить 23,8, що на 51% нижче середнього показника підкатегорії. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 30 мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 63 мільйони доларів. 107,6% більше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «Добре» 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 2,4. Середній показник у підкатегорії 1,2, це на 100% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 180 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців прогнозується на рівні 220 мільйонів доларів. І це на 57% більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Рентабельність продажів становить 21,1% із середнім показником для підкатегорії 5,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 15,9%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,83%. Це на 57% менше частки ринкової капіталізації.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 409 тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії 260 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 57,3%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника компанії становить 35,3 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії 10,9 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 224%. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Дохід організації на одного окремого працівника становить 168 тисяч доларів. У підкатегорії 213 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 27%. Рейтинг продажів на одного співробітника в порівнянні з компаніями підкатегорії задовільний 0 балів. Кількість коротких акцій становить 1,7% порівняно із середнім показником для підкатегорії 3,1%. Це оцінка короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 48% для компанії SBC Medical Group Holdings Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 67%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 3,42 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 10,1 долара. Фактична ціна та консенсус прогноз динаміки становлять приблизно 193%. Погляньмо на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі аналізу SBC Medical Group Holdings Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити замовлення на покупку за 3,41 долара. Угода була відкрита через те, що компанія має відносно високу оцінку. Оцінка підприємства проведена за методом оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлений на рівні 4,3. Stop-loss встановлено на рівні 2,52. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі ордер закривається автоматично за результатами торгів 19 червня 2025 року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер ADNT є балансуючим замовленням на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується з актуальною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.